Усім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо, як розв'язувати задачі про рух річкою. Отже, що ж нам необхідно з вами знати про рух річкою? Перше. Необхідно враховувати те, що будь-який плаваючий засіб, будь то човен чи катер, має власну швидкість. Власна швидкість катера або човна – це та швидкість, яку даний човен може розвинути за допомогою свого власного мотора у стоячій воді, наприклад, в озері. Варто звернути увагу на те, що в озері вважаємо відсутньою течію. Якщо ж ми говоримо за рух річкою, то варто ще враховувати наявність течії, яка буде або заважати катеру рухатися, або навпаки буде йому допомагати рухатися швидше. Що це означає? Уявимо ситуацію, що у нас є катер, який має власну швидкість, яку він розвиває за допомогою мотору, і, власне, він пливе із цією власною швидкістю за течією річки. Отже, швидкість катера, а також швидкість течії направлені в один бік. В такому разі течія буде допомагати катеру плисти трішки швидше, власне, на свою ж швидкість. Тому для спостерігача, який буде дивитися на даний катер, наприклад, з берегу, буде здаватися, що цей катер буде плисти трішки швидше, ніж якби він плив у стоячій воді, наприклад, в озері. Тому в даному випадку швидкість катера за течією можна обчислити, додавши до власної швидкості катера і ще швидкість течії. Може бути також другий випадок, коли наш катер буде плисти проти течії річки. Давайте для наочності розглянемо таку картинку. Ось наш катер, він буде плисти проти течії. Отже, в цьому випадку його власна швидкість буде направлена в один бік, а швидкість течії буде на цей раз направлена в протилежний бік. В такому випадку течія буде начебто трішки зносити катер в протилежному напрямі, тобто тим самим буде заважати йому рухатися. Тому для спостерігача на березі буде здаватися, що катер рухається трішки повільніше, власне, на значення швидкості течії, ніж якби він це робив у стоячій воді. Через це швидкість катера проти течії можна порахувати, віднявши від власної швидкості катера швидкість течії. Також в даних задачах зазвичай ми будемо розглядати рівномірний рух катера. Тому нам знадобиться формула для швидкості під час рівномірного руху. Нагадаю, швидкість для рівномірного руху ми можемо обчислити за формулою V дорівнює S поділити на T, де V – це швидкість, S – це відстань, яку долає катер, і T – це час. Звідси, з даної формули, знаючи правило пропорції, можна досить легко виразити шлях або відстань, яка буде дорівнювати швидкості, помноженій на час, і також час, який буде дорівнювати відношенню пройденого шляху до швидкості. Давайте перейдемо тепер до розглядання конкретного прикладу. Отже, маємо умову задачі, де в першому реченні дається досить багато даних про рух катера проти та за течією річки. І в кінці нас просять знайти власну швидкість катера та швидкість течії. Отже, відповідно, першим кроком давайте введемо невідомі змінні. Досить логічно, оскільки нас просять знайти саме власну швидкість катера та швидкість течії, позначити ці величини саме через невідомі змінні. Зазвичай для цього використовують x та y. Отже, давайте введемо наступні позначення. Нехай x кілометрів за годину, наприклад, це буде власна швидкість катера. Отже, власна швидкість катера. А швидкість течії позначимо змінною y. Отже, y кілометрів за годину – це буде швидкість течії. Наступним кроком почнемо аналізувати задачу по частинам. Перше речення починається з того, що ми знаємо, що катер проходить 48 км проти течії річки. Отже, давайте уявимо собі цю ситуацію. Отже, наш катер почав рухатися і пройшов відстань у 48 км, причому цей рух був проти течії, тому течія була направлена в протилежному напрямку і заважала рухатися катеру.
Відповідно, далі, за умовою задачі, ми можемо побачити інформацію про сумарний час, який знадобився катеру для проходження певної відстані проти та за течією річки. Тому є сенс записати вирази для часу, який знадобився катеру для проходження 48 км проти течії та далі 30 км за течією. Отже, будемо послідовними і спробуємо отримати вираз для часу, який знадобиться катеру на проходження 48 км проти течії. Як ми вже з вами пригадали, час зручно розраховувати для рівномірного руху за формулою відстань поділити на швидкість. Отже, відстань у нас з вами відома – це 48 км. Далі залишається отримати значення швидкості. В даному випадку катер пливе проти течії, тому його швидкість буде зменшена на значення швидкості течії. Тобто швидкість катера в цьому випадку, тобто швидкість його руху проти течії, буде дорівнювати його власній швидкості мінус швидкості течії. Використовуючи наші позначення, треба від х відняти y, де x – це власна швидкість катера, а y – швидкість течії. Таким чином, дуже швидко вже маємо значення часу руху катера проти течії. Давайте випишемо цей вираз. Отже, час руху проти течії буде дорівнювати S, тобто 48 км, поділити на V проти течії, в нашому випадку x мінус y. Отримали значення, тобто вираз для часу руху катера проти течії. Розглядаючи умову задачі далі, бачимо, що катер далі подолав 30 км за течією річки. Тобто в такому випадку катер змінив напрям свого руху, пройшов відстань у 30 км, і течія йому на цей раз допомагала плисти. Тому швидкість катера за течією можна обчислити як швидкість власна катера додати швидкість течії. Згідно наших позначень, це буде х додати y. Аналогічним чином можемо записати вираз для часу руху цією ділянкою. Отримаємо вираз t за течією Це буде S за течією поділити на швидкість за течією. Відстань знаємо за умовою задачі, це 30 км, а швидкість за течією щойно записали, це x додати y. Згідно умови задачі, як вже ми зазначали раніше, на все про все, катер витратив сумарно 3 години. Тому досить логічно сказати, що разом на подорож проти течії, а також на подорож за течією катер витратив сумарно 3 години. Звідси ми з вами і отримаємо перше рівняння нашої системи. Отже, давайте замість часу проти та часу за течією підставимо раніше отримані вирази. Отже, замість часу проти течії я підставлю вираз 48 поділити на х відняти y. Замість часу за течією я підставлю вираз, отриманий щойно, і разом отримаємо 3 години. Таким чином, ми з вами отримали перше рівняння нашої майбутньої системи рівнянь. Давайте проаналізуємо наступне твердження умови нашої задачі. Згідно умови, 15 км за течією катер долає на 1 годину швидше, ніж 36 км проти течії. Давайте аналогічно зробимо схематичні креслення і запишемо час, який знадобиться катеру на подорож на 15 км та на 36 км відповідно. Розпочнемо з 15 км за течією. Отже, відповідно, катер рухався в тому ж напрямі, куди напрямлена і течія. Відстань 15 км. Отже, згідно формули часу, достатньо поділити відстань на швидкість. Ми вже з вами знаємо, що швидкість за течією, згідно наших позначень, буде дорівнювати x плюс y. Тому, поділивши дану відстань на швидкість за течією, отримаємо вираз 15 поділити на x додати y. Далі розглянемо рух ділянкою 36 км проти течії. Отже, на цей раз катер буде рухатися в протилежному напрямку від течії. Зображу це схематично.
Оскільки ми пам'ятаємо, що швидкість руху проти течії у нас вийшла x відняти y, то схожим чином запишемо вираз для часу руху проти течії для цього випадку. Отримаємо відстань, яка дорівнює 36 км, поділити на v проти течії. Тобто 36 км поділити на x відняти y. Отже, ще раз, для того, щоб отримати дані вирази, нагадаю, ми з вами використали значення швидкостей за та проти течії. Швидкість за течією в нас, згідно попередніх позначень, становить x додати y, а швидкість проти течії дорівнює x відняти y. Також, згідно даної частини задачі, ми бачимо, що на подорож за течією катер витратив на 1 годину менше, тобто він пройшов цю відстань на 1 годину швидше, ніж долаючи 36 км проти течії. Тому можемо зробити висновок, що значення даного часу буде менше на 1 годину, а відповідно значення часу, яке витратив катер на проходження 36 км, це більше значення на, знову ж таки, 1 годину. Отже, позначу, що це значення буде більше на 1 годину. Відповідно, керуючись логікою, що більше відняти менше, це і буде наша різниця по часу, можемо скласти рівняння, що час більший, тобто час, який витратив катер на подолання дистанції проти течії, це буде 36 ділити на x мінус y. Якщо від даного значення відняти менший час, тобто час, який витратив катер на подолання дистанції за течією, 15 поділити на x плюс y, ми отримаємо різницю в 1 годину. Таким чином, маємо друге рівняння нашої системи рівнянь. Давайте перепишемо дані рівняння разом і розглянемо, яким же чином можна швидко розв'язати отриману систему.
Отже, перейдемо до формулювання самої системи. Випишемо ще раз попередньо отримані два рівняння. Отже, перше рівняння нашої системи буде таке: 48 поділити на х відняти y, додати 30 розділити на x плюс y дорівнює 3. І друге рівняння системи: 36 розділити на x мінус y, відняти 15 розділити на x, додати y дорівнює 1. Перед тим, як приступити до розв'язку даної системи, варто помітити, що x та y в цю систему входять в однакових виразах, а саме зустрічається вираз x мінус y або вираз x плюс y. В будь-якому іншому вигляді x та y в дану систему не входять. Тому логічно зробити заміну для спрощення даної системи. Отже, перейдемо до заміни і позначимо один вираз x мінус y за якусь іншу літеру, наприклад, оберемо a, а x плюс y позначимо, наприклад, b. Якщо використати цю заміну, то система стане набагато простішою. Давайте її перепишемо. Матимемо 48 поділити на а, додати 30 поділити на b, де b я записую замість x плюс y, а літеру а записую замість виразу x мінус y. Це буде дорівнювати 3. І аналогічним чином виконую заміну в другому рівнянні даної системи. Отримаю 36 поділити на а, відняти 15 розділити на b, і це дорівнюватиме 1. Далі для розв'язання даної системи використаю метод додавання. Хочу позбавитися від змінної b. Для того, щоб вона скоротилася, варто домножити друге рівняння отриманої системи на 2. Тоді друге рівняння системи отримаємо в наступному вигляді. Множимо 36 на 2, це буде 72 ділене на а, відняти 15 при множенні на 2 даватиме 30, ділити на b, і дорівнюватиме 2. А в першому рівнянні все залишиться поки що без змін. Отже, 48 поділити на а, додати 30 поділити на b дорівнює 3. Помічаємо, що вирази 30 поділити на b і 30 поділити на b зі знаком мінус мають протилежні знаки, тому якщо додати обидва рівняння, дані вирази в сумі дають 0. Тому під час додавання у нас залишиться лише одна змінна, а саме змінна а. Отже, додамо дроби із змінною а. Отримаємо 48 поділити на а, додати 72 поділити на а. Як я вже сказав раніше, вирази 30 ділене на b та мінус 30 ділене на b в сумі даватимуть 0, тому їх записувати немає сенсу. І після знака дорівнює отримаємо 3 додати 2, тобто 5. Оскільки в лівій частині отриманого рівняння маємо дроби з однаковими знаменниками, можемо легко їх додати. Отже, 48 додати 72 буде 120. Давайте запишемо 120 поділити на а дорівнює 5. Звідси легко знаходимо значення а буде дорівнювати 120 поділити на 5 або 24. Далі використаємо, наприклад, перше рівняння нашої системи для того, щоб знайти b. Отже, нагадаю, перше рівняння нашої системи ось в такому вигляді записується. 48 поділити на а, додати 30 поділити на b дорівнює 3. Тепер, підставляючи сюди отримане значення для а, матимемо 48 поділити на 24, додати 30 поділити на b дорівнює 3. Звісно, 48 поділити на 24 – це буде 2. Таким чином отримаємо наступне рівняння. 2 додати 30 поділити на b дорівнює 3. Продовжимо розв'язувати дане рівняння. Виразимо 30 поділити на b і матимемо 3 відняти 2 у правій частині. Тому 30 поділити на b дорівнює 1, звідки маємо значення b рівне 30. Отже, ми з вами щойно отримали значення а та значення b, тому готові перейти до зворотньої заміни і нарешті отримати значення х та y. Отже, виконаємо зворотню заміну. Нагадаю, x мінус y ми заміняли на змінну а, яка у нас, відповідно, була щойно знайдена і дорівнює 24. Тому x мінус y буде дорівнювати 24. Також, згідно попередньої зробленої заміни, x додати y дорівнював b. Тому Враховуючи щойно знайдене значення b, отримаємо рівняння x плюс y дорівнює 30. Дану систему дуже легко знову ж таки розв'язати методом додавання, адже, як бачимо, змінні y входять з протилежними знаками в обидва рівняння отриманої простої системи. Тому, додавши перше рівняння до другого, отримаємо x плюс x 2х, y в сумі дадуть 0, а 30 додати 24 дасть 54 в сумі. Поділимо отримане рівняння на 2 і знайдемо значення х, що становитиме 27. Тепер використаємо перше рівняння нашої системи і знайдемо відповідне значення y. Отже, підставимо значення х, що рівне 27, і отримаємо наступне рівняння. Звідки y дорівнюватиме різниці 27 і 24. Тобто y дорівнюватиме 3. Проаналізуємо отриманий результат. Ми пам'ятаємо, що саме змінною x ми позначали власну швидкість катера. Тому, враховуючи це, власна швидкість катера буде становити 27 км за годину. Нагадаю, змінною y ми позначили швидкість течії річки, тому швидкість течії буде становити в даній задачі 3 км за годину. Дані результати цілком реальні, тобто швидкість течії справді менша, ніж швидкість катера, що виглядає цілком природньо. Таким чином, ми завершили розв'язання даної задачі і отримали відповідь, де власна швидкість катера буде становити 27 км за годину, а швидкість течії річки буде становити 3 км за годину. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!